Ну що, друзі, вітаю вас на розіграші в своєму каналі, як обіцяв. Тримав 2 тижні, думав, набереться більше коментарів, буде більше активності, але маємо те, що маємо. <clears throat> Як обіцяв, сьогодні розіграю 3 відерка бойла серії стандарт. Кожне по 3 кг. На вибір буде 4 позиції: полуниця, слива, білачан та тигровий горіх. Думав, що таким макаром я трошки зможу більше підманити підписників на свій канал, але, на жаль, ні. Значить, буду робити все для тих, хто дивиться. Сто раз повторюсь, я не є якийсь там суперблогер, я крепко в то не впираюсь, просто колись почав <clears throat> і до того звик. Так що по можливості буду щось для вас знімкувати. А зараз по стандарту переведу камеру на комп'ютер. Виберемо 3 переможця. Потім кожному я напишу, як зі мною зв'язатись, та відправляю вам бойлики. Може, вони вам допоможуть гарно половити, зловити свого трофея. Перекидаємося. Ну що, друзі, я повернув нашу камеру на екран комп'ютера. Вже в програму забив посилання на відео. Бачимо 100 1294 перегляди, 75 коментарів. Не буду затягувати час, зразу стартуємо. Отже, маємо першого переможця. Віталік Франківськ, 9460. Коментар: гарно проведений час, якщо серед мулу є невеликий участок твердого дна, кормити і ловити з точки чи кормити і ловити на підході рибу. Віталік, дякую вам за коментар. Обов'язково в майбутніх відео відповіді на питання я його розгляну. Зараз я собі тут випишу дані, тому що потім їх буде ж переможців 3. І я можу щось напутати.
Так, є. Погнали далі, друзі. Нагадую, що у вас є вибір вибрати з чотирьох позицій: слива, тигровий горіх, полуниця і білочан. Також розмір 20 або 14 мм. Йдемо далі. Сергій Новік. Привіт, дивлюсь ваш канал від самого початку. Бажаю великих риб. Дякую, Сергій. Вітаю вас з виграшем відерка бойлів. Сергій Новік. Після ефіру я з вами зв'яжусь. І ми з вами як то сконтактуємо. Все, не тянемо резину. Останній у нас переможець буде Тарам. Ну, тут, як завжди, YouTube все шифрує. Запитання, якою коброю користуєтесь. Вітаю третього переможця. Зараз записую собі тільки його коментар. Так що що, розіграли ми три відерка бойлів. Друзі, дякую вам за активність. Дякую, хто підтримує хоч якось мій канал. Надіюсь, в майбутньому я буду частіше радувати вас своїм відео, своєю присутністю. Все, тримайтеся, будьте здорові. До зустрічі на якійсь рибалці.